Всім привіт, дорогі друзі! З вами Робі Вій, мій друг Містер Геймер.
Всім привіт, дорогі друзі!
І ми сьогодні продовжуємо грати в Гаррі Поттер роки від 1 до 4. Загружаємо гру на соті 2. Ми вчора закінчили на те, як ми...
Та можна не орать, я не пів мікрофона чую.
Добре. Ми вчора зняли перший рівень, сьогодні у нас буде другий рівень. Отже, ми будемо від вчорашнього.
Ми тепер будемо трошки менше балакати. Бо я вчора.
Ну, так, трохи. Давай, давай. Ось там катсцена показується, дивимось уважно. Гаррі вже прибув на... Як там його? Йому потрібно попасти на поїзд 9 3/4. Джорджі Фред. Персі. Рон і Гаррі. Непереможна двійка. О, бачите ця... Джиді, по-моєму, чи Джойні. Виправте мене в коментарях. Ну, Рон, ну як так можна? Браво, браво, браво. О, Герміона, вообще. Молодець. Ось ми вже їдемо до Хогвартса. Ми прибули до Хогвартса.
Угу.
Ти чого мовчиш? Мій брат чомусь мовчить.
Ну, просто.
Хагрід і Гаррі пливуть, Хагрід в один в лодці. І дивіться, Хогвартс. Ми приїхали в Хогвартс. Малфой і його прихвостні, Креб і Гойл.
Ні, а я придумав новий прикол.
Я просто...
Гад і Горайла.
Ну, добре. Просто я, друзі, читав всі частини.
Зараз оцього пацана Гаррі Поттера приймуть в останній.
Нас вибирають. Ні.
Останній лівого.
В Гриффіндор. Отож, перший Рон Візлі. Гриффіндор. Драко Малфой. Слизерин. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Гриффіндор.
Дамблдор в своєму стилі. Персі, брат Рона, показує весь цей прекрасний Лего світ Хогвартс. І, до речі, друзі, ми чому взяли першу нашу серію Лего ігор саме Гаррі Поттер? Ой, почекай.
О, дякую. F2?
Чому ми взяли саме... Ага, почекайте, я трохи мікрофон. Ой, цей прикручу. От. Дивіться, друзі, чому ми взяли саме Гаррі Поттера для початку? Тому що Гаррі Поттер тут найбільш всяких схованок і таємниць.
Ну так. А як строїти? Бо. Вибач.
А я, до речі, можу ось так робити.
А як строїти?
Не знаю.
Ти ж строїв якось.
Ну, там, здається, на 2.
По-моєму, Гаррі Поттер.
А ми ще не вміємо. О, а це ми вміємо. Хочу супермод.
Дивіться! Що за...
Зламай там кришу. Зламай кришу.
Яку кришу зламати?
Отут. Зламай кришу. Дякую. Миша!
<laughs> Ти мов якийсь.
Рон Візлі вміє керувати мишею, це всі знають, хто нас заглючило.
Так ти ж всіх Лего.
Це най.
Давай вже підемо, давай вже підемо.
Давай нам ось сюди, братику.
Паш.
Чекай. Ось бери, це ж персонаж. Рон з Хогвартсу. Ми розблокували нового персонажа. Почекай, нам підказку дається. Щось у нас заглючило, друзі.
А воно ж завжди так же. Так стоп!
Ну.
Дай тобі дещо покажу.
О. О, молодець. Все, ми пішли далі. Почекай.
А як ти міняєш способність?
Ніяк. О, ми за Герміону можемо грати, друзі.
Ога.
Я відкрив нам студента Гріфіндора.
Дивись, треба Дж нажимати.
Я вже нажав. Ти не будеш нажимати Дже, тому що в мене він крису запускає. Отже, друзі, зараз ми кое-що зробимо. Дякую. Прибирать хочеш. А. Зря, мабуть, я це зробив.
О! Навіть миша не проскочить. О!
Бистріше!
І що? Вона там залишилась. Все, ми пішли, друзі. Вау, ми тут можемо дивитися, ми можемо стати. Привіт!
А як ти це робиш?
Не співай, ти! Погано співаєш, дуже погано співаєш. А я ще казав!
Ну да.
О, відкрила, все. Ага, він нас проведе. Друзі мої. Друзі, мабуть, ми не будемо вирізати, як ми добираємося до...
Ти укакався?
Я ледве не впав, до речі, тут неможливо впасти.
А можна я попробую? Що ти говорив?
Да ну тебе нафіг, блін! Де туди? О, молодець, старичок. А ну, двері відкрив, бистро! Миша не може вітатися. Привіт! На 20, кстати, до речі, це робити тобі? Отож, нарешті ми можемо йти за привидом.
Алло.
Ні, ми ще не вміємо таке, ми ще не маємо таких заклять. О, привіт, привид, як там тебе? Я забув, як тебе звати. Це привид Гріфіндора.
Вони можуть собі голову.
А, там скелет буде.
А звідки ти знаєш?
Грав. Нате вам. Куди пішов привид? Ось сюди. Пішли, друзі мої. А, там потрібно буде люмос. Друзі, я вже колись...
Люмос активатор! О, я придумав твій прикол. Люмос активатор!
О, у нас урок новий. І ми вчимо це закляття.
О, наконец-то ми зможемо.
Закляття Вінгардіум Левіоза. Рон пробує щось зробити. <laughs> Рон робить щось не те. Молодець, Рон. Хоча я сам за Рона граю. Коротше, я зараз це зроблю і зараз ми опустимо одного. Одного я вже врятував. Рон виправив свою помилку.
Булю-булю-булю. Ура! Урока немає! Все, урока немає, ура!
Урок. У нас зараз такий урок, що ми повинні зробити більше, чим ми повинні були б зробити на уроці. Розумієш?
О, в мене нове закляття є.
Це одна степінь цього закляття.
Що вона робить?
Просто вона відпихує ворогів.
What the fuck, bitch?
Так, блін, дай я його построю. Не заважай взагалі.
Там буде надпись Лего.
Не знаю. Кеш, будь ласка. Дякую зараз. Ось так якось. Ти можеш, можливо, допригнути. Так, швидко, швидко, швидко. О, ми врятували його. Вінгардіум Левіоза! Піднімай. Все, можеш тікати.
Я би і так спригнув, навіть в Лего.
Так Лего навпаки. Тут ми можемо пригати, звідки ми хочемо. Почекайте, я зажгу нам свічечки. Запалю точніше.
Ми з Лего можемо пригнути навіть без парашута.
Вау. Дивіться. Книжки можу перекладати.
О, можна я построю?
Сюди.
Блін.
Що його штани?
Так я не можу, як? А як? А як двигати?
Як ти ходиш? Дай.
Давай. А в мене далі не хоче. Прям сюди. Дивись.
Трохи вгору підніми, значить.
Дже.
Навіщо?
Ти сам так можеш робити.
Я так вмію робити. Дай я.
О.
Все тут можна.
Пацан.
Все, я зараз, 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 секунду.
Спригуй.
Бачиш? А ти думав, навіщо ми його складали? Ми вивчили закляття Вінгардіум Левіоза!
Левіоса.
Ми тут, як в других Лего іграх, пам'ятаєш, можна міняти закляття.
Ну да.
Тут також можна міняти закляття. Ой, в других персонажів можна міняти, а в нас можна міняти закляття.
Уровень пройдений. Давай да.
У мене є два закляття, в тебе одне.
А як можна міняти?
На К, на два. Бачиш, у тебе одне закляття?
А в мене на 3.
Ну, у мене на К. Ну, К це 3, так. А Герміони також одне. Це тільки в Рона 2, тому що в Рона...
А як переміщати персонажів?
На Герміоні все пробуй. Що ж, вчителю, ми все зробили по...
Пем, пем, пем.
Ви тут сидіть всі! Учіться, а ми вже вивчились. Все, пока.
Друзі, думаю, ми ще трохи пограємося, а потім уже будемо закінчувати. До збереження, коротше, пограємо.
А ми.
Яке воно тупе? Ти куди пішов? Ми ще не можемо, для цього лумус потрібен.
Чо?
Та не зараз! Почекай, почекай. Та йошкін, матрьошкін. Чому ти мені заважаєш? Ти ж.
Давай, покажи, зроби.
Куди полетіла ця штука? А, ось вона. Та не заважай ти мені. О, господи. А, ми ще будемо
Чайник! Я персе.
Все. У нас чайник закипів.
Да, а пошли по.
Так. Та почекай, зараз нам двері відкриються. Пішли нам сюди.
А стоп! Блін.
А там потрібно спеціальне закляття, яке ми ще не вивчили.
А давай трошки сюди віддвинемо клавіатуру.
А, дивись, що я ще зроблю. Ні хрена собі.
Якщо що, я пішов.
Почекай секунду. Все. Монетки. Ти де?
Що? Зараз я з'їм.
Бідні! Бідні студенти! Не трогай студента! Я не просив! О, Персі! Привіт, братику!
Я зараз поїм, а дуже смачне яблуко.
Ага, дивись, де я яблука знайшов.
Яблуко.
У Рона є яблуко. Ага! Кицьку вдарили. Вау, я знайшов швидку кнопочку. Та хватить їх мучити, почекай секунду. Активую систему! Грози. А що мені взагалі потрібно? А навіщо ми це все збираємо?
Пацан, лучше тобі. Опа!
Золота жопа. Навіщо ми це все збираємо?
Я знайшов!
Що ти знайшов?
Дивись, тут треба, де тут є?
Почекай секунду.
Це я їх зробив, поки ти там.
Я бачу я. Я другий зробив. Все, я ще зараз виберу нормально. І, друзі, в нас кат-сцена. Ні, загрузка. Я перепутав, друзі.
Малфой. Троль.
Я не люблю цю часть, бо тут дуже багато цих. Бо тут зараз буде дуже важко, да?
Ні, ми не вміємо читати, у нас нема книги. Ні хрена собі! О, до речі, я Гаррі Поттер. Я не можу поміняти персонажа. Ти не можеш вийти.
А я... Бачити можу? Блін.
Ти не можеш вийти. Вернуться в гру. А, там я. Це твоя справа. Нажми поміняти заклинання. Нажми 2. Поповз. А я поки що погуляю. Добра мишечка. Іди далі, далі, далі. Хто монетки завжди забуває збирати? От хто? Да, далі, далі. Ай, больно, як больно, больно, больно. Все, пішли.
А чого ви...
Троль тупий.
Да.
Куди? Ну навіщо тобі це, троль? Ні, він не комп'ютерний троль. Він звичайний троль. Магічний. О! Прапор України!
Я говорю, що ми зараз построїмо прапор України.
Ой, я неправильно строю. Давай, ось так ось зробимо. Десь що я зробив? Прапор України! Ось. Срака.
А я поняв прикол один із ігри.
А, в нього срака горить, бистро, швидко, швидко, будуємо, будуємо, що ми будуємо, я не знаю, швидко.
Дивіться, що я зараз роблю. А, і в сраку йому.
І навіщо? А. Ось так ось. Бери. Дякую. Йому щось потрібно для його сраки? О, схема. У нас є перша схема.
Він випукав, він випукав.
Ти куди? Дівчачий туалет. Постукав головне. От ти лехо. Ти чому криса?
Просто. Я просто крыса, убью тебя.
Отож, друзі мої, ми зараз щось побудуємо. Ось, бери тепер світліше. Нам же ж потрібно бути дівчатами, щоб туди дібратися. Дякую! Друзі, це дуже дивно. Ти попробуй туди підійти. Не сюди. Не сюди. Ну навіщо ти собі це активував? Тепер дивись, що ти робиш. Іди туди. І попробуй помахати. Бач, ні. Це дівчачий туалет. Привіт, я девочка. Харі девочка. Проходь. Все, я мужик. Ха-ха, я тебе обманув, стара карга. Герміона плаче. Ти хто? Вміє брехати дівчинка. Він там насрав. Герміона, ти там продержись, а я монетки позбираю. Що нахрен пішов? А ти що тут зробила?
Та йди ти звідси, в туалеті вона засіла, іди! А вона нам хлопає. Та тримай! Що, голова болить? Аспірин не продається! Це Хогвартс, тут без аспірина. Не нагло ж? Ой нагло, ой нагло. А, я йому ще раз ударив. Рон, ти знаєш, що робити. Дивіться уважно. Чорт. Йому кирдик. Всі побачили, що його побили. Зразу подумали, що... Не подумали, що то цей. А там до сих пір смердить. Лего юмор. Рівень пройдений.
А давайте на сьогодні буде дві серії. Давай, будь ласка.
Ні, містер Геймер. Тобі сьогодні ще потрібно два відео залити, так що не зараз. Добре?
Угу.
Отож, ми назбирали трохи монеток. У нас 70 тисяч. Ми спасли студента. Ну, врятували. У нас є ще плюс одна, дві золоті деталі. Що ж, друзі, всім
Дерев'яний котель, давай в дерев'яний котель.
Що? Ну, дерев'яний котел. Що ж. Що ж, друзі, всім спасибі за перегляд цього відеоролику. Всім! Хоча, друзі, ще не пока. Давайте зайдемо в дирявий котел і подивимося, що у нас тут є.
Да. Лом. Ням-ням.
Друзі, я дивлюся, як міняти персонажів. А тепер я це можу робити.
Дивіться, у нас є цей персонаж. Ми зараз підемо на гору. Косий переулок. До речі, ти Герміона.
Не знаю.
Друзі, думаю, це ми будемо. Ми Ні, почекай.
О, давайте помучимося над оцим. Я буду мучитись над цим. Він кинув
Друзі, давайте ми, знаєте, як договорився. Після пройдення сюжету, тут великий сюжет, ми пару серій дамо саме ось такому рішенню, тобто ми пограємо трохи так. Просто свободну ігру, вільну гру. Що ж, друзі, всім спасибо за перегляд даного відеоролику. Грали, коментували Робі і Містер Геймер.
Все, все.
Всім пока!
Вообще-то Мари Геймер.
Містер Геймер. Всім пока!